Ні, добре, не читай. Потім почитай. Польщі почитай.
I'm coming you.
Цей.
Я знаю, чого це ліжко ніколи не ламалось. Бо Гануся найменша з трьох дівчат. Вона легенька.
Ого!
Тендітна.
З цієї фрази почались кровопролитні війни.
Хто хто?
Тільки я жила. Номер двадцять п'ять.
Там було ще штук п'ять.
Не надо, не читай. Чому ті сльози?
Все.
Потанцюй зі мною. Ой, ти не бачила, як ми отжигали на посвяті.
О, там майонез.
О, це було вообще.
Прибили теж.
Майонез.
Коли?
На посвяті ми.
Прибили його теж. Чупа-чупс.
Спитаю, он комаха бачить.
Та я знаю, що комаха бачив.
Що?
Як ми на посвяті танцювали.
Як ми отжигали на посвяті.
Тю.
Ну що, я показую? Давай.
Дві. Тільки, мабуть, треба тихіше зробити, да?
Да?
Да.
Так вона ж все одно не буде казати нічого.
Ну вона має нас чути.
Але ми. А, ну да.
А хто показує і в що ми яку версію граємо?
Я показую показуху, ми граємо.
Яку стандартну?
Хто вгадає, тому вона загадує.
С- Скучну версію. Ти, твоє місто там.
Можеш версію.
Місце там, туди.
Та Жені впадло, бачиш, він знімає.
Там ракурс краще.
Дні по пять пар подряд. Женя!
Точно краще.
А, угу.
Давай.
Ой, все, мы тут и пока.
А картинка.
Круг.
Будиночок.
Не, ну просто это, ты...
Тортик.
Все, пока, до связи.
Кремом. Крем.
Черв'як.
Вершки. Білок.
Белок?
Соус.
Бельгійський торт, е, той соус.
Лаваш.
Крем.
Ой, ой, можно, можно, можно?
Крем-соус.
Майонез.
Заварнушечка.
Майонез!
Все?
Ого.
А хто тобі слово загадував?
Ну як це
Ти?
Ніхто, ніхто.
вийшло так?
Ты же торт показывала.
Ну,
Ну, торт з
Не то
я теж думав, що так.
майонезом.
бачила.
Я таке загадав. Таке щось просто.
А як показати майонез?
Рома, як показувати
Та як нам загадала показувати?
Да?
майонез?
Ні, чому ні?